Злітається на яблуню, рій сідає. Водою їх трохи здрипну. Зараз буду пересаджувати їх у роїловку. І переносить. Гарний великий рій. Зараз буду переносити їх. Прикрутив три рамки до кучі на палку. Поставив, струсив, вони всі зібралися на рамках. Зараз іду в вулик, приготовлю місце їм, буду переселяти. Такий рій. На три рамки і ще й шипак знизу. Підготовив я гніздо. Зараз, я думаю, буду все робити без коментарів далі. Отак взяв одну рамку з розплодом, трошки з медом, одна рамка така з наприском недостроєна. І то все суш. Тут така трошки порвата. Це їм буде замість вощини. Така заставна, поки тимчасова. Другий не знайшов під рукою. І чотири рамки. Значить, 6 рамок їм ставлю. Зараз їх буду сюди переносити з яблуні, вон вони там недалеко у мене. Переносити сюди, їх всіх струшувати. Льоток нижній, хоч і рій сильний, все одно так до половини прикриваю, бо, ну, рій є рій, все одно вони слабші за будь-яку сім'ю. Так, іду, приношу, зараз буду трусити.
Ззаді вулик. О, все, все, пішов.
Оля.
Що, будеш струшувати?
Можна струсити, а можна і щоб вони перебігли там розплоду, ну вони самі біжать. Може, струшувати не буду. Пострушував бджіл я. Вони побігли зразу тут, ось розплод, то вони самі тільки приніс, і вони зразу відразу почали забігати. Але все одно струсив. Ці рамки також ще трошки побудуть там у вуличках цих ще є пару бджіл. Хоча їх можна вже було б сюди на землю біля вулика струсити. Але може так і зроблю. Так, ну отакий рій прилетів.
А зараз справді заберу, вон ця рамка порвата. Я їх отак тут скріпив зверху, три штуки. Ну і на палку, бо туди було високо, не доставав трошки, а на палці якраз добре стояло. Все, зараз вони всі зберуться до кучі, позалазять і все, і будуть працювати. Я їм поставив рамку з розплодом, щоб вони точно вже нікуди не злетіли. Коли є розплод, бджоли вже його не покинуть ніколи. Так, ну зараз я їх вкрию, трошки зажену, поможу їх зібрати до кучі. І з цих трьох рамок ще струшу біля вулика. І все, і готово. І рій у вулику. Ще одну рамку їм поставлю. Все, бджілки збираються, залітають, пострушував я їх з цієї палки. Така вона скільки, 3-4 метри, певне, довжину. Так, все, а бджілки зараз забіжать. Зараз вони повентилюють, у них сьогодні стрес. З вулика вилітали, на яблуню сідали, їх трохи поливав там. Потім три рази з гіляки струшував, щоб вони на рамки ці переповзали, бо все одно шипак збирався на гілці, де вони сіли, там феромон, запах матки був, і вони всі туди. Але маточка перебігла була на ці рамки, і весь рій поступово переліз на рамки. Все, переніс. Мені тут метрів 60 може було від пасіки ця яблунька. Все, новий рій. Негаданий, що він сьогодні прилетить, я не очікував, це не в роїловку. Просто прольотний бджіл. Вийшов з хати, йшов з хати, чую, гуде. Бігом шланга воду підключив, трошки їх здрипнув водою, але вони вже все одно сідали на ті яблуні. Тобто я на всякий випадок трохи ще водою на них, точно не полетіли далі. Ну і все. Ще один рій, ще одна сім'я на моїй пасіці.
Все, заселяються, ну вони вже заселені. Влітаються і з завтрашнього дня будуть працювати. Так, я на своїй пасіці. Пройшли рівно сутки, як я заселив роя. Ось цей білий вулик вчорашнього, де прилетів на яблуньку, сів на гіляку. Хочу відкрити вулика, заглянути, як вони там. Літають бджілки, прилітають, я думаю, вже не облітали щось. На прильотній дошці вже сміттячко повиносили, прибирають, чистять. Ще пару днів я відкрию трошки льотка більше сюди, так до половини більше навіть. Зараз покамість вони все одно ослаблені. Матка не сіє. Так що льоток отак буде прикритий на скільки тут, ну, бджіл 4-5 пролізе. А потім відкрию вже більше як наполовину. Верхні льотки відкриті. Щоб була нормальна вентиляція, бо на дворі гаряче. Так, ну відкриваю, зараз буду дивитися, що там. Так, є, вчора я їм ще рамки підставляв. Опа. <clears throat> Це їм ложив. У мене одна сильна сім'я, відтягує, ставлю їм таку робочу рамку, щоб тягнули воск мені. І це було з наприском меду, поставив їм, щоб собі вже забирали, переносили, працювали мед, а це на перетопку піде. Так, що тут, значить? Що тут маю? Вчора це я ставив, як переселяв роя, 6 рамок. Думав, їм хватить. Потім поставив ще вощину і одну суш, бо бджолам було тісно. Ну от, зараз більш-менш вже вроді би нормально. Бо вчора вони аж сиділи, аж так і на стінках, і висіли під рамкою шипахом. Не поміщалися вони, одним словом. Так, ну є, бджоли сидять, воно обсідають рамки. Тобто рій прилетів на 8 рамок, виходить. Скільки? 6, 7, 8, 9 рамок. Ну, 8 плотно будуть обсідати вони. Так, оце вчора вощинку поставив. Почали вже вони як тягнути. За сутки вже почали відтягувати. Вон з цієї сторони ще трошки відтягнуть. І так рій працює. Зараз може хочу побачити, матка чи є. Можливо, найду ще й матку. Покажу, бо головне, щоб була матка тут мені. Добираюсь до центра гнізда і зараз на цих рамках має бути матка.
Потім треба і буде помітити, щоб легше було шукати з часом. Це рамку я ставив їм з розплодом. От, до речі, беруть ці рої, знімають з дерев, ставлять в погреб, в темне, прохладне місце, накривають. Нащо їх мучити? Відразу зловив у вулик, їм рамку з розплодом поставив, одну рамку кормову, вощенку, пару суш і все. Бджоли ніколи в житті свого розплоду нікуди не полетять. Вони його не покинуть. Вон вже бджілки ось танцюють, тобто вже показують, де є взяток. Вони вже абсолютно нормально собі працюють. Вчора переселив, зразу вони собі тут підготовили вулика і все, з другого дня починають працювати бджоли. Нащо їх ставити на той холод, там щось з ними якісь робити махінації. Переселив і все. Я роблю тільки так. Я ще тільки вчора оці рамочки, три штуки, де були скріплені, де рій я збирав. Я їх ще пішов поставив туди на гіляку впереду яблуні. Бо бджілки все одно самі якісь такі загублені. Прилітали, сідали на гілячку. Поставив рамки, вони там зібралися і потім під вечір прийшов, остальних сюди дотрусив, струсив у вулик і все. І зараз на тій яблуні ні одної бджоли немає. Всі вони абсолютно тут. Які не зібрав, вони перелетіли у той вулик, з якого вилетіли. А які зібрав, вони всі лишаться тут з цією маткою, з цією сім'єю. Не бачу я матку, не. Багато бджіл важко знайти, звісно, вона ще й не мічена, ховається. Неї побачить буде важко. Ну це з часом, я думаю. Буде видно, чи вона сіє. І тоді вже й буде і легше знайти. І, ну, якщо сіє, то можна і не шукати буде. Ще раз гляну на ці рамці, де розплод. А від розплода бджоли ніколи не злітають. Десь вона бігає. Матка є, по поведінці бджіл видно, вони спокійно, повільно рухаються. А, ось і матка, я ж кажу. Ось матка невеличка. Ось, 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 пальцем показую, видно. Ну, ось матка, ось матка, матка.
Є. Все, матка є, ходить, шукає, думаю, день-два, де вона, ройова матка, зазвичай починає сіяти, працювати, тобто засівати рамки. Поки їм цих достатньо, 9 рамок. А далі, як матка почне сіяти, можна буде цього нижнього корпуса 12 рамок добити до кінця. Поки зараз у них роботи хватає, вони тут знайдуть, що собі робити. Накриваю. І все. Вже я до цього вулика прийду його дивитися, ну, через тижнів два. Я думаю, їм на 2 неділі тут достатньо і рамок, і роботи, і всього остального. Такий рій прилетів. Велике рій, ну, було видно ще зразу, коли він летів тут, все гуло подвір'я. Та в мене що казати, в мене ці рамки, де були прибиті до планки, то планка гнулася, коли ніс їх. То планка гнулася, я не знаю, скільки тут кілограм. Все, в общем, бджілки працюють, рій на місці. Відразу зловив, відразу заселив. Головне розплод, кормову рамку і пару рамок суш. Все, що потрібно для роя, щоб він почав нормально працювати і розвиватися.